Вітаю вас, друзі! Давно не було відео, нічого не знімав, були певні причини на це все у мене. От. Одна із них це те, що я собі сокирою розрубав руку, вже, дякувати Богу, заживає, нічого там страшного нема, пальці працюють, все добре. От, але спочатку нічого не міг ні взяти в руку, нічого, тому і, відповідно, відео не міг теж записувати нормально. От. Та й не було, як то кажуть, ще можливості, тому що не все насіння, навіть на даний момент ще не все в мене є насіння, деякого нема, тому, власне, я і відео розділив. Сьогодні ми поговоримо про гарбузові, ну, в основному про гарбузові, це такі як кавун, диня, там, огірок, кабачок і так далі. От, але ще сюди додав також капусту і цибулю, покажу, яку ми замовили на цей сезон, от, який буде у нас наступним. От. А вже в наступному відео тоді я буду розповідати про пасльонові, от, там помідори, перці, баклажани, які, тому що в мене зараз ще немає одного баклажана, він ще не прийшов. Також деяких кабачків нема, ну там один чи два всього, тому в основному всі є, я їх вам і покажу, які ми будемо висівати. От. Розділив відео на дві частини тому, що воно буде занадто довге, його просто ніхто не буде дивитись. Поки я все розповім вам, то це відео займе більше години. Ну що, друзі, тоді, я так думаю, не буду забирати ваш час і поїхали. Значить, коли замовляв насіння, дали мені от в подарунок тут двадцять насінин всього, але ну, такі, це кабачок, я його не пробував вирощувати, але в цьому році спробую. Назва його Невіра. От. Ну, е- його тут всього двадцять насінин, а я планую, що на наступний рік у нас буде кабачка небагато, там максимум кущів п'ятдесят-шістдесят, я думаю, більше його не треба. Він дуже врожайний, дуже довго родить, тому ну, висаджувати його там по сто, по двісті насінин немає сенсу, тому що його так не беруть, як, наприклад, той самий помідор там, або огірок. От, тому десь п'ятдесят-шістдесят буде нормально. Ну, це дали в подарунок, тому для проби ми його висадимо, побачимо, який він буде і що з нього виросте, власне. Також у мене є ідея посадити ранні як кабачок, так і огірок. Тому ще буду дозамовляти насіння, от, власне, як я і казав, якого ще нема кабачка. Це буде насіння для, для тунелю. Хочу постелити рано плівку, переорати свої ділянки і під дуги висадити розсаду кабачка і розсаду огірка. Ну, це поки що плани, ну, побачимо. В будь-якому випадку я планую так зробити, а як воно буде далі, подивимося. Також у мене ще залишилось, тут ось двадцять п'ять насінин, я порахував, кабачок Ангеліна. От, от у мене якраз думки трошки переплуталися, або оцей посаджу в тунель, якраз двадцять п'ять штук оцього. І от у мене ще є отакі від Інова Україна, Інекс чотирнадцять двадцять три, я просто не пам'ятаю, він уже має назву, здається, Решарі він називається, ну точно вам не скажу. От, і тут теж двадцять п'ять, от якраз оці от п'ятдесят штук Ангеліни і оцього чотирнадцять двадцять три, швидше за все, підуть під е, тунель. Але це ще не факт, можливо, я посаджу і ті, що замовлю, які ще, ну, так би мовити, не прийшли мені. От. Ну, в будь-якому випадку планую, що кабачка буде в тунелі десь штук п'ятдесят, і потім ще висаджу п'ятдесят-шістдесят просто вже е, ну, відкритий ґрунт без ніяких тунелів. А так, в принципі, от у мене тих двадцять є, тут двадцять п'ять іновських і Ангеліна двадцять п'ять. Я думаю, цього кабачка буде достатньо. Ще я планую дозамовити десь, ну, теж там, там фасовка по двадцять, здається, насінин є на сайті Нова Україна. Там мені їхні кабачки дуже сподобалися. Там ще є е, два чи три види цих кабачків. Я потім їх вам теж покажу. Я хочу їх собі ще замовити. От, в майбутньому. Ну, і будемо все висаджувати. Так. Переходимо до огірків. Ну, ці огірки кожен рік висаджую. Беру їх не побагато, ну, двадцять п'ять насінин кожного. Тобто всіх у мене вийде сто штук. З цих ста штук можна стільки огірків зібрати. Ми просто мішками їх вивозили. От реально мішками. Його дуже багато огірка, вони дуже родючі. От, якщо правильно їх вирощувати. От Лютояр дуже класний огірок, мені він подобається. Він дуже врожайний, от, його дуже багато. Не дуже він такий проблемний, я б не сказав, що він там прям супер хворіє. От, ну, мені подобається. Тому обов'язково його посадимо. Також Каприкорн, ну, теж та ж сама фірма, і Лютояр, і Каприкорн — це у нас Юксель, Туреччина. Також врожайний, також смачний, вони чимось між собою навіть схожі, ці огірки Лютояр і Каприкорн. Теж двадцять п'ять штук взяли.
От, Кібрія. Огірочок класний, але він менш врожайний, якщо ми його будемо порівнювати, наприклад, з Лютояром і Каприкорном. Але теж непоганий, теж так собі більш-менш стійкий до хвороб, нормально росте. От, ну, теж двадцять п'ять штук. І Мадрілен. Теж класний огірок. Також кожен рік вирощую. Можу сказати, що огірок бомбовий. От, в відкритому ґрунті, щоправда, я всі ці огірки вирощую, але тим не менш, дуже класно вони ростуть, в теплицях не пробував, тому нічого вам не можу сказати. Теж врожайний і дуже смачний. Та, в принципі, я ж кажу, вони всі врожайні, там от, за відмінністю тільки кібрії, він смачний, але ну, по врожайності він трішки поступається, будемо так казати. Так, диньки. Диняк брав небагато, оскільки диня, ну, набагато, скажімо, менш ходова, ніж кавун. І диня менше лежить. Я не знаю, як в кого в мене диня, ну, там, до тижня це максимум, що вона може зберігатись. Потім починає підгнивати. Тому я їх багато не беру. Цього року також. Ще буде, щоправда, одна динька, я її ще не замовив. Диня Даяна від Іно Україна. Але ще поки що я не замовляв, тому що чекаю, там і кабачки будуть іще, і потім це все одразу хочу і замовити, щоб не окремо. Взяв диню Радміла, кожен рік вирощую. Гарна, класна динька, невеличка така, десь на два-два з половиною кілограма, але дуже солодка. І цього року навіть теж вона була, перші диньки ми ще їли, вони були класні, солодкі, а потім уже дині були ніякі всі, і ця також. А так врожайна, класна динька. Трішки вона е, буває підхоплює, наприклад, той же самий фузаріоз, на неї він е, нападає. Але так як я вам показував, я користуюсь триходермою уже два роки, і ну, цього захворювання я майже не бачив. Де-не-де з'являлись якісь такі ознаки, знаєте, ну, ну, схожі, скажімо так, може то і не фузаріоз, але схожі такі підв'яло листя там і так далі. Але, в принципі, триходерма спрацювала і все було, дині, кавуни, врожай був гарний. Взяв тридцять насінин, так як нема фасовки, двадцять п'ять. Динька Ребека колись вирощував ще на початку перші роки, коли я пробував. Ребека — це велика динька, така десь в районі три-три з половиною кілограма. Непогана, теж смачна, біла всередині, така дуже-дуже біла, я б сказав навіть. От, але солодка і гарна диня велика. двадцять п'ять насінин. От. Мабелла. Мабелла не вирощував, нічого сказати поки що не можу. Схожа на ту ж диню Ребеку, ну, я маю на увазі за розміром, там десь теж кілограма три-три з половиною на вигляд.
От, взяв двадцять п'ять насінин, от, ну, цього нам вистачить з головою. Також диня Мазін. Ну, Мазін я вирощую кожен рік. Ніколи мене ще не підводила вона. Диня класна, ну, росте вона десь до трьох, три, там може трошки більше трьох, але великих динь немає, якщо чесно. От. Тому, ну, диня класна, я не знаю, що про неї казати, я вже не один раз е- диньки ці вам показував, знімав. Якщо когось цікавить, можете передивитись на каналі, там дуже часто вони не кожен рік мене попадаються, тому що їх кожен рік висаджую. Мазін, в принципі, суперова диня, не особливо примхлива, мені подобається. Також буде ще диня Даяна, також десь двадцять п'ять, скоріш всього, насіни. Ну, тобто, всього разом динь десь буде сто двадцять п'ять сто тридцять штук, не більше. І то це я вже набрався, так, знаєте, як то кажуть, із цікавості. Можна було їх менше взяти, ну, нехай будуть, не будуть вони зайві. Якщо що, просто менше висіємо. Так, з диньками ми розібралися. Також переходимо до кавунчиків. Значить, цього року безнасінневі. Кідман, ну я вирощував його, Кідман кожен, вже два роки, не кожен, а два роки їх вирощую. Невеличкі, але дуже смачні, дуже солодющі кавуни всередині. Ну, просто мега солодкі. Хоча ростуть маленькі, там десь, я не знаю, ну, в районі двох кілограм, два з половиною до трьох, ну це максимально. Як я не пробував, у мене більше не виростають. От п'ять насінин взяли, я думаю, нам цього вистачить. Ми для себе беремо, тому... От, екстазі. Екстазі пробував цього року, ну вони дуже маленькі, вони прямо як яблуки повиростали, хоча були солодкі всередині, ну не знаю, можливо, якась технологія їм треба окрема для вирощування, точно я вам не скажу. Ми лише один рік в цьому році їх садили, тому так прям, ну не скажу вам, але теж солодкі, вони такі темні, більш схожі на вогник, вони такі темно-темно-зелені були. От, незвичайні мають вигляд. Але теж солодкі, хоч і маленькі. Теж п'ять насінин. Також п'ять насінин Ортал кавун взяв. Ну, це також червоний всередині, безнасінневий, але я його не вирощував, тому нічого вам поки що про нього сказати не можу. Взяв лише за компанію. От. Буду вирощувати, все покажу, все ви побачите. Також п'ять насінин. Також взяв, це для мене новинка, я його не вирощував, ен еф а, це теж безнасінневий буде кавун, але це буде жовтий всередині кавун, не червоний. Також безнасінневий, також перший раз, тому нічого вам сказати не можу. Так, на картинках гарний, в принципі, ну і по відгуках непоганий. Ну, а вже ж коли вирощу, тоді е, вам покажу, що з нього вийде. Також п'ять насінин, того у нас безнасінневих всього буде двадцять штук для себе, виключно собі, тому багато не набирали. Так, талісман. Талісмана цього року взяв Всього сто насінин. Через те, що кавун класний, нема взагалі питань, непримхливий в вирощуванні, все добре, але він дуже величезний у нас виростає. Ну, середня вага цього кавуна це десять кілограм. Ну, таких небагато, в основному це кілограмів дванадцять, одинадцять. На словах люди хочуть великі кавуни, але коли починаєш їх продавати, просять розріз, то мені багато. Ну, я, якщо чесно, не дуже люблю їх різати, тому, да й розріжеш потім ті оси, пчоли, хто там тільки не літає над тими кавунами, тому вирішив, що посажу їх менше, набагато менше. Я не брав тисячну пачку, взяв всього сто штук для асортименту. В принципі, ну, кавун класний. Хто, хто от цікавиться, талісман — це для новачків взагалі класний кавун, тому що він у вас виросте, реально виросте. Тому от взяв всього сто насінин. Orange Luxury, жовтий кавун е- всередині. Брав його цього року. Висаджував також сто насінин ми садили. Класний кавун, вообще бомбовий, чесно, смачнющий. Він має вигляд звичайного кавуна, також такий полосатий, а і ну, всередині жовтий смачний. Насіння його крупне, здається, я вже точно вам не скажу, але здається, воно дуже крупне, таке як в талісмані. От, а в самому кавунчику маленьке, ну тобто кавун класний. сто насінин взяв для асортименту, так же само нам підійде воно. Також взяв Orange King, кожен рік сажу, класний кавун, не примхливий, але вражається дуже хворобами. Ну, насамперед це фузаріоз. У мене з іншими хворобами якби великих питань нема. От фузаріоз колись, в мене є навіть відео, називається «Фузаріоз на кавуні», здається. От він мені положив весь оцей кавун. Фузаріоз просто його знищив. А так, в принципі, кавун дуже смачний, він ранній, він саме перший у мене з'являється, оце якраз от Orange King. І дуже солодющий, дуже класний, а ще в нього є великий плюс, він дуже довго лежить. Ми іноді вже просто вже все продали, все повибирали, що тільки можна, і причому не по одному разу. І залишаються дуже маленькі кавунчики, і перед самою дисковкою поля от просто вже нема з чого їсти. Ходимо, ті малюпусінькі м'ячики збираємо, а вони солодкі, всередині смачні. Ну, так, ближче до кірки, звісно ж, менш солодкі, але в самій середині дуже класні. Тому от Orange King ми обов'язково висаджуємо кожен рік. Тому цього року взяв п'ятсот насінин, але, скоріш за все, що на розсаду підуть не всі, а десь штук, може, двісті.
А, може триста, побачимо. А двісті або триста, скоріш за все, будуть висаджені без поливу. От, спробую так ще посадити, щоб були трошки пізніші, тому що це літо у нас було мега, мега тепле і вийшло так, що все виросло в один момент, і вже у нас кавунів в середині серпня просто не було. Не було що продавати, вже все було продано на той момент. Тому взяли п'ятсот насінин і спробуємо їх посадити ще на суху. Також у мене є у продюсер. Тут у нас Lark Seeds виробник. Ну, я колись їх садив. Нормальні кавуни, класні, теж схожі на Orange King. І також виростають великі. Це середня вага також дев'ять-десять кілограмів. От їх також, ну, це так, я взяв про всяк випадок, так би мовити. Ще не факт, що їх буду висаджувати, але планую їх висіяти також без поливу. Просто на суху, щоб були нам на пізній врожай. Оце пачечка п'ятдесят грам, от приблизно тут тисяча-тисяча сто штук буде. Я колись пробував рахувати, от приблизно стільки їх тут і буде. Ну і для мене це вже не новинка. Цього року я цей кавун висаджував, і він мені дуже сподобався. В нього середня вага була вісім кілограмів до десяти. Гарний, смачний, хрусткий, солодкий, ну, коротше, кавун бомбовий. І тому я їх взяв тисячу насінин. От, брав їх навіть по предоплаті, тому що їх не було в наявності. Там на Іннова Україна є у Viber їхня група, вони там запропонували, от хто хоче забронювати, ще по старій ціні. Я ще взяв за дві п'ятсот, зараз вже, здається, дві дев'ятсот оцей кавун. І коли вони зайшли вже в Україну, це десь тижнів три тому, мені його прислали. Замовив тисячу штук, от якраз от цього ми посадимо всі тисячу штук. І, ну, це буде більш, більша частина от якраз оцих кавунів. Мені дуже вони сподобались. У мене десь є відео за цей рік, як я Авалон ми там дегустували. Здається, я навіть заміряв його цукри, уже не пам'ятаю, але, здається, заміряв. Там можете переглянути, кого зацікавило. Тому оцей кавун ми висадимо в більшості, тобто тисячу штук, от ми їх якраз всі висіємо на розсаду. О, так що тут така, ну, ну от приблизно у нас тут кавунів десь тисяча сімсот — тисяча вісімсот штук. Це нам піде, ну це якщо ми не рахуємо продюсера, це нам е, все на розсаду піде швидше за все, а з продюсером там уже будемо дивитися, яка ділянка, ми її ще точно не переміряли під кавун, бо у нас в середньому десь на десять сотих треба сімсот штук, то там треба заміряти точно, і тоді я вже буду знати, скільки мені їх всього треба, бо ділянка там чи маленька під кавуни буде. Так, також цього року, це вже у нас не гарбузові пішли, це вже цибуля.
Цього року висівали ми, мені в подарунок прислали насіння цибулі, чернушку в народі кажуть. І ми її спробували посіяти, плюс докупили ще в супермаркеті в нашому якусь звичайну, вона, здається, штуті звалася. Просто тому, що тої, що прислали, було мало, а ну, якби, ну, для проби треба було більше все одно посіяти, тому брали ще в супермаркеті. Ну і, ви знаєте, мені дуже сподобалось цибульку вирощувати із насіння, сіяти її, звичайно, задоволення ще те. А от е, росте вона класно, стрілок ніяких не було. У мене, в принципі, є на каналі відео, я показував ту цибульку. Там я розповідав, як я її підживлював разом з капустою. В принципі, що капусту, що цибульку ми підживлювали і обробляли однаково. Ніякої там різниці не було. Там була різниця лише в пізній капусті, тому що ранню ми там уже закінчили годувати, так само і цибулю, а пізню ми ще там підгодовували якийсь раз чи два тому. Ну, от, от, от там була якась відмінність. От, значить, взяли ми по тисячі штук кенді. Кенді – це звичайна е, біла цибуля. Тисячу насінин взяли для проби. Я ні разу її не висівав, це все буде вперше. Тисячу кенді. От Red Baron, якраз та цибулька, яку мені в подарунок прислали, але на ній було написано... Ой, я вже не пам'ятаю, на ній було написано... Ну, якась інша, я точно не пам'ятаю назву. Але не Red Baron. От. Там я подивився по, ну, інформацію про ту цибулю, вона повинна була бути біла, а виросла отака червона. І ми, ну, всі з підписниками, і люди тут е, місцеві, всі сказали, що це швидше за все Red Baron. Вона класна, величезна у нас виросла, суперова цибулька. От, тому взяв тисячу насінин, спробуємо її висадити. Також Пандеро. Ну, це також біла цибуля, така невеличка повинна бути, а там побачимо. Також насіння, чернушка, як то кажуть. Ну і комета. Комета це, здається, вже біла цибуля. Ну, біла я маю на увазі, її шкірка біла буде. От, так, також тисяча насінин взяли. Висіємо. Висівати будемо у двісті шістдесяту касету. Ми цього року її сіяли, там і по чотири попадалось в одну ячейку, і по п'ять, тому що її сіяти це просто жесть. І, в принципі, нормально виросла. Я навіть бачив, що люди висаджують, ото прям з ячейки витягують, отам три-чотири їх і так всадять, ніхто їх не розривав, а мої дівчата пороз'єднували і по одній повтикали. Ну, врожай був класний, бомбовий, просто бомбовий врожай на тому смітнику, де ми садили, це взагалі було класно. Тому чотири тисячі штук, от ми якраз і висадимо все от, на цей сезон. Так, також Капуста Парел. Ну, я взяв одну пачку от на сто насінин, а їх в мене буде п'ятсот насінин всього. От, це рання капуста. Ну, я вже думав її не садити, тому що в цьому році вона була занадто просто дешева. По чотири гривні кілограма, там були такі качанчики там по кілу, там кіло двісті, ну це максимум. Коротше, щоб ви зрозуміли, щоб щось заробити, то треба було фуру її продати. Тому я її думав не садити, але ну, ще раз спробую. Це таки діляночка є, оця нова, що ми роздискували останньою. Я знімав відео, де ми там вносили і вапняк. От планую її туди висадити. Спробуємо п'ятсот насінин, Парел, рання, крута капуста. Також середня капуста Глорія вирішив взяти. От, ну, по відгукам класна капуста. Я її не вирощував, тому нічого сказати не можу, але це середня капуста, це така зразу її на продаж. Зберігатись вона явно довго не буде, скоріш за все. <clears throat> Все, ці вже пачки йдуть по дві з половиною тисячі насінин. Висівати будемо її на городі, я профрезую, повисіваємо, касетами понабиваємо дірки, от, і там висіємо на розсаду, а потім уже ж будемо викопувати і пересаджувати у, на нашу ділянку. <clears throat> Так, капуста Агресор, також дві з половиною тисячі насінин взяв. Це вже така, <clears throat> ну не середня, вона більш <clears throat> середньопізня капуста, але от я її в цьому році вирощую, мені вона сподобалася. Вона, до речі, ще й зараз у нас лежить нормально, не гніє нічого, хоча капуста ж маленька, звісно, ви там, хто дивився мої відео попередні там про капусту, бачили, які там качанчики. Ми її почистили, все, в сітки поскладали, нормально лежить поки що. Ну, а там побачимо. Також дві з половиною тисячі насінин взяв. І узяв таку ще капусту Продікус. Чому я її взяв? Це капуста для тривалого зберігання. По відгукам багато хто каже, що вона лежить дуже прекрасно, до весни ніяких питань взагалі немає. От. Тому взяв її для того, щоб поки ми оте все будемо продавати, о, то ця нехай зберігається потім е, туди далі, можливо, навіть ціна підніметься, і якраз усе е, нам буде тільки на руку. Теж взяв дві з половиною тисячі насінин, спробую, от, а там побачимо. Приблизно як Агресор, так і от Продікус тут написано, та й на відео я бачив, люди вирощують там такі качанчики по три кілограма, три з половиною, не більше. Ну, в принципі, це стандарт, бо великі теж там у мене були якось на поливі, я там пару штук притулив, то виросли такі по п'ять кілограм качани, ну, <laughs> реально то вже дуже великі були. Тому от всього спільно у нас тут десь виходить вісім тисяч насінин, якщо все порахувати, от пізню, середню там і ранню капусту, у нас вісім тисяч штук виходить, якраз ми їх всі і Всю капусту втулимо на цю ділянку, що ми роздискували тут в мене вдома. Плани в мене от, коротше, такі. Як воно буде, побачимо. От, бо у нас зараз, як ви знаєте, нестабільність в країні, тому е, планую, ну а там як вийде, по ходу все буду знімати, показувати. Буду намагатись частіше знімати, але не виходить. Ви ж знаєте, я люблю знімати лише щось по ділу. Що попало знімати, просто ходити, то ну, якось воно не моє і не подобається мені таке. От, тому ви обов'язково підписуйтесь всі на мій канал, хто ще не підписаний, ставляємо обов'язково вподобайку. Ну а на цьому тоді всього вам найкращого, всім до побачення.